Дочекалися, в Тимофійчика прорізався перший зубчик, і наче як вже одразу на підході другий, але це не точно. Протягом трьох останніх місяців в дитини постійно щось є в роті, або рука, або іграшка, слина тече рікою, перевдягалися на день разів п'ять. Ну і було декілька нічних істерик, які ми також списували на зуби, але, чесно кажучи, не знаємо, чи точно то були вони. Тому тепер Тимофійко у нас зубань і такий кусака, що страшне. Якщо зловить чийсь палець або ніс, то вже відчуття зовсім інші. Насправді саме так ми і дізналися, що в нього прорізався той один зуб, тому що він вкусив чоловіка за палець, і ми зрозуміли, щось не так, щось в роті змінилося, швиденько побігли за ложкою, почали перевіряти, чи є якийсь звук, і почули той самий заповітний дзелень. Зараз в діток якось дуже рано з'являються перші зубки, в декого і в чотири місяці, і в три перші зубки вже є. Тому ми, так скажемо, трошечки пізновато вже виходимо з цією новиною, вже давно в рота заглядали. Скільки ми знаємо, є дітки, які дуже важко переносять появу тих перших своїх зубчиків і температуру. Діліться своїми історіями в коментарях, нам буде цікаво почитати, так скажемо, наповнитись досвідом і зрозуміти, в принципі, що нас чекає далі. Але шостий місяць життя Тимофійчика виявився дуже наповненим. Тимофійко на цей місяць зібрав максимально багато подій, і перше повзання, і ті самі зубчики, вже активно хоче сідати. Ну, життя з дитиною, воно таке, щодня щось новеньке, абсолютно щодня з'являється якийсь новий звук, якийсь новий навичок. І потім ми з чоловіком дивимося, як він навчився, наприклад, буркотіти або плюватися, і розуміємо, о, зрозуміло, чого ми цю ніч не спали, тому що він навчився плюватись. А, і це ж доведеться якось ті зубки тепер чистити, чи, можливо, це ще зарано. Коротше, питань у нас багато, ну а ви поки не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.